Алілуя, алілуя. Де Кадира, вона пішла?
Де?
То виходьте, не чекайте. Іде. Швидше, швидше. Ще раз. Ще раз, будь ласка. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ви повинні бути тут, як ці діти співали, щоб ви на мене чекали, а не я на вас.
Нікіта, Нікіта, Богданчик.
Потім я вже не знаю, що робити, вони 10 разів алілую співають.
Іди, швидше.
Концерт виходить.
Швидше, швидше.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеї очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів, жебракував? Одні казали, то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже: це я.
Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли Ісус то споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи може грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш? Про те, що тобі очі відкрив. Одрікає: пророк він. Озвалися і сказали йому: ти весь в гріхах уродився, а нас навчаєш? Озвався той до них, а вони його прогнали. Довідавшись Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоби я увірував в нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Це є слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Запрошую, діточки, вас уважно слухати Боже Слово і разом будемо проповідувати собі сьогоднішню Євангелію. Так, дорогенькі любі в Христі, кохані діточки, сьогодні ми маємо третю таємничку Розарія. Це є, пригадуємо собі, яка є болісна таємничка третя. Давайте пригадаємо. Ми вже роздумували, як Ісус молився. Де молився? В саду якому? Гетсиманському. Там росли які дерева? Ну, з них роблять, так, оливки. Оливний город, огрод олівний, так?
Огрод олівний, добре. Далі ми роздумували, як Ісуса бичують, бо хотіли його покарати і відпустити, але що сталося?
Вбили, розп'яли
Так, побили його, а потім ще на хрест, на Кальварію його відправили.
і прокололи йому серце.
Кажіть, що, сонечко.
А потім було коронування.
Так, і потім хотіли з Ісуса насміятись, що його прийняли за царя. А коли це зробили так публічно, коли за царя Ісуса прийняли, як ви думаєте? Давайте собі подумаємо. Воно був такий спеціально день, коли Ісуса взяли, що зробили? Коли Ісуса взяли, посадили на якусь тваринку, така невеличка тваринка. Що це було? Ослик, так, і
Це була вербна неділя.
дуже добре, так. Ми кажемо правильніше пальмова, тому що в них росли пальми, так, але ми тут в нас вдома вже, скажемо, де ми живемо, нема таких пальм, тому ми беремо вербу, так, і приносимо її освячувати. Так, і тоді що відбулося цю пальмову неділю? Люди бачили, як Ісус зцілює, робить чудеса. Наприклад, прийшли 5 тисяч людей, уявіть собі, 5 тисяч людей прийшло, і тільки один хлопчик мав хліб. Ісус взяв цей хліб, помолився, розмножив, всі люди наїлись, і вони хотіли такого царя. І взяли Ісуса, посадили на це осля. Люди перед ним стелили плащі, кидали якісь там дорожки, коврики і так далі, одежу, і пальмове листя, ці вітки, тобто ці галузки, і щось промовляли.
Одежу.
Що промовляли?
Славімо царя.
Можна так і сказати, але ми на службі теж це молимося. На службі де молитися. Ну, голосно.
Осана.
Дуже добре.
Осанна, Осанна, Осанна,
Осанна. Так, Осанна вовишні, Осанна синові Давида. Так. І Ісуса проголосили царем. А тоді, коли Ісуса вже хотіли покарати, хотіли відправити на хрест, то ці судді хотіли над Ісусом познущатись і по-іншому з нього зробили царя. Як? Пригадайте, що зробили?
Сказали йому, щоб він нес хрест.
Так, але перед цим ще?
А побили.
Можна.
Поставили йому на голову терновий вінок.
Так, і ще що одягнули його, наприклад? Хто пам'ятає, в що його одягнули?
А більш одягнули його Шати чи
А, плащ. Одягнули його плащ.
Так, була біла туніка і плащ такий королівський, якого
Плащ. І все.
Ну, собі шати.
кольору?
Червоного.
Так, як ваша рубашка.
Червоного.
Так, і ще в руку замість берла, замість такого, скажімо, жезла, що дали?
І ще на хрест повісили табличку Ісус цар юдейський.
Пізніше. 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 Так, пізніше повішали на хресті табличку, яка була написана «Ісус, цар юдейський». Так, і
І дали в руки патику.
так, таку тростину, така, що колюча тростина. І це було терновий вінок і тростина в Ісуса. І так з нього насміялись, що Він є царем. Але сьогодні це царство Ісуса Христа проявляється в чудесах. І ми одно з цих чудес чули в Євангелії. Пригадуємо собі, що відбулось? Що відбулось в Євангелії? Ну, доця, думай.
Він вилікував сліпого.
Так, давай ще раз скажеш голосно.
Він вилікував сліпого.
Так, вилікував сліпого. Як це сталося? Який процес? Бо ми пам'ятаємо, якщо читаємо Євангеліє, то за кожним разом інакше Ісус це робить. А сьогодні щось Ісус так придумав по-другому. Доця.
Він плюнув на землю і зробив глину, і намазав йому на очі, і сказав, щоб він пішов і вмився.
Таке було то таке, так.
І коли він сліпий чоловік вмився, то він повернувся і почав бачити. І його викликали до царя і запиталися, як він почав бачити.
Так.
І він сказав, що Ісус мені помазав глину і сказав піти вмитися, я вмився і бачив.
Так, і дивіться, скажу вам, діточки, це трошки трудне було таке запитання, але відразу з відповіддю вам скажу, що сьогодні ми читаємо в Євангелії про три прозріння. Перший раз цей чоловік побачив, коли вмився, потім прозріли ці люди, які його судили, бо викликали його на суд, і вони теж побачили, що ця людина зряча. Вони теж прозріли духовно. І потім цей чоловік ще раз зустрічає Ісуса і запитує, хто такий Син чоловічий, хто такий Господь. Так, Ісус каже, це той, хто з тобою розмовляє. І він впав на коліна, віддав Богові честь і цим самим визнав, що Ісус є його царем. Це означає, що він признав Ісусі царя, так, прийняв його.
І відкрив свої третій раз, другий раз свої очі.
Так. Так, і тобто це було друге прозріння, таке вже духовне для нього. Так, друге прозріння для нього. Тепер дивіться, що нам треба зробити, щоб ми це запам'ятали Євангелію. Нам потрібно зробити гарну сценку. Раніше думаємо, хто потрібний, а потім вибираємо акторів. Хто нам потрібний до Євангелії, до сценки?
Сліпий чоловік. А яку
Ісус, сліпий чоловік і цар і
Так, Ісус, сліпий чоловік. Хто? Судді потрібні, так. Потрібні судді.
Люди, які прозріли, коли побачили щось.
Так, потрібні люди, які його знали, тобто сусіди його. Дивіться, є чоловік сліпий і сусіди. Є Ісус Христос і судді. Так?
люди.
Так, хтось гарно вбраний, найкраще з міністрантів.
Давайте я.
А?
Я ще ніколи не був, дайте мене.
Сліпий чи Ісус? Хто що хоче?
Я сліпий. Дайте я сліпий буду.
Ви двоє.
А мене я сліпий.
Добре.
А я сліпий.
Ходіть сюди.
Ми?
Так, ви ходіть сюди. Вже є. Сліпий Ісус, так.
Я сліпий.
Всі гарно вдіті в комжах, ви будете суддями. Всі в комжах судді, а ви, дівчатка, будете ці люди, знайомі сліпого, так, з цієї сторони. Ходіть. Сусіди, знайомі, друзі сліпого. І вам треба придумати якусь розмову. Якусь розмову, що ви його знаєте, що ви його бачили, де ви його бачили, там в кооперації, в костьолі, на автобусній, ви бачили, як він жебра, ви йому допомагали. Треба щось придумати, таку розмову між собою, що ви не можете повірити, що це справді він. Так? Ви мусите між собою поговорити, яка розмова. Так, ви, діти, маєте приготовити, судити його. Чому він пішов до Ісуса? Чому Ісус... Ти мене чуєш? Повтори. Сідай 5, завтра з мамом прийдеш. В общем так, ми маємо договоритися, судді, слухайте, як ми будемо судити цього чоловіка, що він пішов в суботу до Ісуса, а в суботу був праздник, свято, не можна було нічого робити, а Ісус зробив глину. Тобто ви повинні придумати таке судження, чого він пішов в суботу до храму, чого він попросив Ісуса про зцілення, і справді запитатися, як ти прозрів. То його треба випитувати. Говоріть між собою, як ви це будете питатися, як будете питатися. Так, а ви ставайте сюди і пригадуємо собі розмову.
Ого. Ісус говорить.
Насамперед ти приходиш, хто? Ти цей сліпець. Приходиш до Ісуса, ходи до мене.
Я?
Приходиш до Ісуса і просиш про оздоровлення. Ісус каже, ти маєш піти до води і помитися, але перед цим робиш такий жест, якби щось там плюєш на землю, робиш, місиш глину, так, накладаєш йому на очі, але акуратно, гарно це робиш, і відправляєш його до озера. Озеро буде тут біля вівтаря, зараз ще ні, біля вівтаря, і потім ти йдеш до знайомих. Ти йдеш до знайомих, і вони з тобою розмовляють.
Пізніше ти підходиш до суддів, і вони тебе засуджують. І потім повертаєшся до Ісуса, Ісус запитує, чи ти знаєш, хто такий син чоловічий? Я тобі буду підказувати. Ти кажеш, я не знаю, хто він такий.
А ви підкажете мені?
Так. І ти кажеш, це я, який з тобою говорю. Ти стаєш на коліна і кажеш, Ісусе, будь моїм царем і так далі. Добре, так що починаємо. Добре, тепер, діти, всі готові? Судді, ставайте з цієї сторони. Мар'ян Батькович, ви ставайте вже тут. Прошу вас. Дивіться акуратно на дітей, будьте уважні. Добре. Так, пані цьоці. Так, тепер так. Маємо цілу сценарію біблійну.
Питання, а можна мені закритими очима чи відкритими ходити?
На початку з закритими.
Блін, я нічого не бачу так.
Так. Найлучше, як хтось має чорні окуляри, з собою ніхто не взяв до костьола. Ні.
Мені обичні окуляри.
Добре, все. Називається «Приїхали». Хорошо. Як є зйомка, то цолк і пішли. Зйомка знаходиться. Якщо пам'ятаєте, кажете, якщо ні, я вам підказую. Ти раніше приходиш до Ісуса, просиш про оздоровлення, голосно.
Да.
Стоять.
Ісус оздоровив мене.
Робиш, плюєш, стгинаєшся, береш глину, так, ліпиш і кажеш, йди до
Йди вмийся до озера.
Йдеш до вівтаря, миєшся. Поки що нічого. Встаєш. Добре. І йдеш до своїх сусідів, знайомих. Так, ви розмовляєте, що кажете?
Він ж нікого не бачив.
Голосно.
Він ж нікого не бачив. Звідки ти взявся? Це не ти. Це чудо.
Це я.
Це не ти. Ні, це не ти. Це просто похожий чоловік.
Добре.
Що ти тут робиш? Я не знаю. Ти дуже похож на нього, але це не ти. Ти дуже на нього схожий. Він всіх
Ну да. Приємно.
А це не ти.
Ще раз не кажи, що ти за один.
Що?
Підтверди їм, що це ти, точно.
Це я.
Добре. Йдеш далі до суддів. Судді починаєте говорити проти нього щось.
Не можна ходити
Голосно. В суботу.
в суботу, не можна помирати в суботу.
Помирати.
Оздоровлюватись.
Оздоровлюватись. Як ти ось
Як ти прозрів?
Пішов до Ісуса.
Голосно.
Пішов до Ісуса, і мене намазав глиною і помив очі в річці.
І я бачу.
Я бачу.
Добре, тепер приходиш до Ісуса. Чи ти знаєш, хто такий син чоловічий?
Чи ти знаєш, хто такий син чоловічий?
Не знаю.
Не знаю.
Це я, який з тобою говорю.
Це я, який з тобою говорю.
Стаєш на коліна і кажеш: Ісусе, будь моїм царем.
Ісусе, будь моїм царем.
Добре. Діти, це є сцена кожного з нас. Кожен з нас може бути Ісусом, кожен з нас може бути цим чоловіком оздоровленим, кожен з нас може бути його сусідом або суддею. Вибір є за нами, але коли чудо робить Ісус Христос, то ми маємо тільки зробити одну річ – прийняти Ісуса за царя свого життя, так? Приймаємо Ісуса за царя нашого життя. Добре, діточки, тепер ми готовимося до молитви вірних і далі правимо службу Божу. Дуже вам гарно дякую. Бог святий заплать, всього найкращого.